Говорить і показує Івано-Франківськ. Вітаю вас, шановні краяни, і запрошую переглянути черговий випуск інформаційної програми «Новини краю». Ви дивитесь нашу програму на 40-му дециметровому каналі. Учора минуло 47 років з дня визволення Івано-Франківська від німецько-фашистських загарбників. 47 років тому війська Першого українського фронту генерала Конєва рішучим ударом з боку Коломиї визволили обласний центр Станіслав. Бої за наш край стали важливою ланкою Львівсько-Сандомирської наступальної операції, в ході якої фашистські окупанти були відкинуті з важливих стратегічних позицій, які вони утримували майже 4 місяці. Понад 12 тисяч бійців, кращих синів і дочок народів нашої країни, віддали своє життя за визволення Прикарпатського краю від фашистів. Всі вони чесно і до кінця виконали свій солдатський обов'язок. Вічна їм слава і хай буде наша земля їм пухом. З нагоди річниці визволення Івано-Франківська від німецько-фашистських загарбників в обласному центрі о 9 годині 30 хвилин відбулося урочисте покладання вінків та квітів до могил і обелісків полеглих. Зокрема, вінки були покладені представниками радянських, партійних та господарських органів і організацій, ветеранами війни і праці, численними гостями, учасниками боїв за визволення Прикарпаття.
Учора ми урочисто вшанували полеглих тих, які віддали своє життя за визволення Прикарпатського краю від німецько-фашистських загарбників. Але є ще серед нас і чимало колишніх воїнів, визволителів, ветеранів війни, які живуть, і слава Богу, що вони живуть, що вони є серед нас, але їм сутужно малі пенсії, хвороби, фронтові рани. І, власне, є така організація Фонд милосердя, який допомагає цим людям. Тож подивіться сюжет на цю тему. Ми вже розповідали вам, шановні глядачі, про те, як нашим бідним, хворим, знедоленим, малозабезпеченим сім'ям допомагає Мальтійський хрест, орден Мальтійського хреста, як допомагає Червоний хрест з Баварії, з Німеччини західної колишньої. Ми показували інші сюжети, які свідчать про те, що у нашому суспільстві є чимало людей знедолених, яким потрібна допомога і милосердя. Власне, таким людям покликана допомагати і допомагає Фонд милосердя і здоров'я, зокрема Івано-Франківське відділення, де ми зараз і запитаємо у заступника голови цього правління, цього фонду Олександра Олександровича Осінського, як він веде роботу, тому що, наскільки я знаю, є різноманітні у нас фонди, різноманітні милосердні організації, і дитячий фонд, і інші, однак вони, як би мовити, спеціалізуються, допомагають своїм, а вже чужим ні. Фонд милосердя і здоров'я допомагає всім, незалежно від віку, від місця праці, від сповідання релігії і так далі. Чи не так, Олександр Олександровичу?
Цілком вірно. Я хотів би декілька слів сказати відносно того, що серед різних дефіцитів на сьогоднішній день, напевно, самий великий дефіцит – це дефіцит милосердя, співпереживання, людяності і завдання якраз обласного відділення Фонду милосердя і здоров'я, який вже працює третій рік, полягає в тому, щоб відродити оце споконвічне, таке притаманне нашим людям якості оці. Обласне відділення – це громадська організація, яка нараховує понад 2,5 тисячі чоловік.
активу в містах і селах, які працюють там. І постане питання, чим же ми займаємось. Ну, по-перше, ми дбаємо про малозахищених людей. Зараз в області проживає понад 350 тисяч пенсіонерів і інвалідів. З них більше 14 тисяч – це одинокі громадяни, перестарілі непрацездатні. Понад 2 тисячі особи, теж одинокі, яких вже потрібно обслуговувати безпосередньо вдома і вимагають підвищеної уваги до себе. Ми допомагаємо цим людям, виділяємо їм одноразові допомоги. Так, за цей період понад 2 тисячі таких осіб одержали допомогу на суму більше 10 тисяч карбованців. Зараз фонд оплачує безкоштовне харчування одиноких в місті Івано-Франківську. Цим користуються безкоштовними обідами, користуються 240 чоловік. 240 чоловік, з яких 130 обіди безкоштовні завозяться безпосередньо на дім.
Розповіли, як би там не було, але допомога – це в першу чергу кошти, гроші, карбованці, хай і дерев'яні. Де ви берете, які ви вишукуєте резерви, щоб знайти більші суми?
Ну, в основному це добровільні внески колективів, пожертвування громадян. Значить, колективи підприємств, установ, організацій, релігійних громад, окремих громадян. Я вам скажу, що за розпорядженням облвиконкому, Івано-Франківського міськвиконкому в цьому році нам виділили 86 тисяч карбованців. 68 тисяч карбованців ми одержали під час проведення от в травні місяці місячника милосердя. 35 тисяч в тому числі за рахунок аукціону.
Закінчивши брати інтерв'ю у заступника фонду милосердя Олександра Олександровича Осінського, ми вже було йшли, попрощалися, але тут до відділення зайшло двоє чоловік і жінка, двоє пенсіонерів, як я вважаю. Представтесь, будь ласка.
Я Надія Іванівна Барабаш, учителька в минулому. Я співробітничаю із фондом, обласним відділенням фонду милосердя уже кілька років. Я ходжу на перевірки на тих умов життя людей, які звертаються з заявами про допомогу в обласне відділення. Дуже багато є біди, дуже багато є бідних людей, старших, немічних, калік, які потребують допомоги, дуже навіть потребують допомоги. І я навіть задоволення відчуваю від того, якщо я поспілкуюся з такими людьми, і їм вони відчувають задоволення, а ще якщо правління фонду виділить допомогу їм, то іще найбільше задоволення. Я вважаю, що це дуже потрібна робота. І коли на підприємствах, в організаціях є така можливість, обов'язково треба асигнувати кошти фонду, щоб фонд більшими засобами розполагав, щоб ще більше людей могли одержати таку необхідну їм допомогу.
Дякую вам, бажаю вам здоров'я і довгих років життя. А чого ви прийшли у фонд? З якою справою?
Я прийшов сюди, щоб підшити документи організації милосердя.
А ви що, вмієте це робити?
Я інвалід вітчизняної війни другої групи, от, персональний пенсіонер.
Отже, одна прийшла допомогти, і ось теж пенсіонер прийшов допомогти уже фонду. Так фонд допомагає і фонду допомагають. Я тільки ще на закінчення додам, що очолює фонд, головою правління фонду є ректор Івано-Франківського медичного інституту професор Євген Михайлович Нейко. Оце подивився я цей телевізійний сюжет, пригадав попередній і подумав, дивна ми країна, дивний ми народ. Перемогли у Великій Вітчизняній війні, стали переможцями. Маємо ветеранів, маємо героїв, надрукували, виштампували ми багато орденів і медалей, але доведеться через багато десятиліть після цієї важкої війни ходимо по кругу з шапкою і збираємо на обіди, допомагаємо бідним, знедоленим, хворим, інвалідам. Щось у нас не так складається, не так склалося. Однак проблем у нас кожен день чимало, тож подивіться репортаж з міського агентства Аерофлоту. Івано-Франківське телебачення, канал 40, веде цей репортаж з гарячої точки міста, з гарячої в повному розумінні цього слова, не тому, що температура гаряча за вікном, а тому, що в цьому залі дуже висока температура, багато людей, люди хвилюються, нервуються, стоять великі черги, і ми зараз попитаємо ще у В черги, чому, на їх думку, так є і що би можна було зробити, щоб полегшити тут працю і стояння в чергах. Представтесь, будь ласка, я бачу, ви тут нервуєтеся за квитком.
Попов Владимир Петрович, шахтер с Калуша. Бардак, везде бардак, абсолютно. Вот сижу уже 4 часа, хочу билет взять на месяц вперед. Нету, в кассе, вернее, нету, говорят, в кассе возьмите, стойте в очередь. А за кассу у меня не могут взять, чтобы я потом этот, значит, билет приобрел. Уплатил деньги, дали мне это самое, я пришел в любой день и взял это. Когда наведут порядок, я не знаю это самое.
Порядку немає. Шахтар з Калуша вважає, що порядку немає. А що ви можете сказати про роботу каси цієї?
Та погано, бачите, що твориться. Можна тут умерти.
Гаряче, так?
Горячо дуже, дивіться, жара, людей багато. І щоб взяти, вистояти білет, треба з двоє-троє суток вистояти.
2-3 доби. А ось ваша думка про роботу цього каси Аерофлоту.
То зараз такий період жвавий, що це а так. Ну, все-таки треба покращувати якось, щоб люди не мучилися.
А ви куди хочете летіти? Бачу, ви наш гість чи...
Я хочу домой лететь. Я Узбекистан, Карши.
Домой. Куди? Короче, в Узбекистан. Ви що, студент?
Нет, я просто с приездом.
Приїздом. Ну і що?
Да. Ну вот 2 дня стою около кассы, ничего нет, ни билет. Ну, подойти трудно к кассе. Очень, очень медленно работает кассиры. Да, ну.
А що би ви сказали?
З 9 годин стою і не можу взяти квиток.
А ваша думка про роботу кас?
Ну, во-перше, саме приміщення маленьке. Треба збільшувати. Ну і більше, щоб доповнительно касірів дати, щоб з касірами, да, тому що вони не успівають, вони перемучуються навіть.
Прошу, ваша думка.
Моя думка, що каси дуже погано організована вся робота. Начальник вас побачив, зразу сховався. Навіть нема розкладу в Москву, Львів, всі звідси, Чернівці, Тернопіль. Всі ж могли би тут повісити. Люди підходять і в касі забирають час, питають туди-сюди. Вона відправляє їх в довідкове бюро, а то не довідкове бюро, то і диспетчер. І вона не має, там теж треба вистояти 2 години, щоб дізнати лише якусь інформацію. І тут я другий день вже, наприклад, стою в касах, то страшне, то є щось.
Щоб взяти довідку, треба 2 дні втратити. Ну, як бачите, ми показали вам правдиво. Хто хотів, той висловився. Порядку дійсно належного немає. Будемо сподіватися і на нове приміщення, але і в старому, поки ще здадуть нове, треба навести бодай і нормальний якийсь порядок з продажем квитків, з відпочинком відвідувачів, пасажирів майбутнього аерофлоту, який у нас, як раніше писали, найкращий у світі.
І, власне, ми зараз беремо інтерв'ю, коментар своєрідний до цього сюжету, який ви щойно побачили, у начальника агентства Валентина Миколайовича Бєлішева. Розкажіть, будь ласка, чому так багато людей, чому такі великі черги, чому стільки незадоволених людей, які не можуть придбати вчасно квитки, одержати довідку?
Значит, я что могу сказать? У нас годовой план перевозок на этот год 265 тысяч мы должны перевезти пассажиров. Здание наше на всю область, это центральное агентство. Оно не рассчитано для такого объема перевозок. Мы перевозим, в смысле пропускаем людей через наше агентство порядка 300-400 тысяч в год, а отправки плановые 265 тысяч у нас. Значит, что я могу сказать? Я работаю здесь с 1985 года. Пришел я в это помещение. Значит, сделал свои расчеты. Оказалось, что здание не приспособлено. Здание не приспособлено к этому пропуску пассажиров. Оно, значит, здесь имеет полезную площадь порядка 90 квадратных метров. Значит, местные органы власти строят для нас новое, по типовому проекту, новое агентство Аэрофлота по улице Додугина. Додугина, это Чекистов, Сахарова сейчас называется эта улица. Значит, еще по плану мы должны были в 1989 году перейти в это новое помещение, где предусмотрены все нюансы нашей работы. И помещения, и для пассажиров, там, и залы отдыха, и ожидания, и кассы, и диспетчера, все, что хочешь. Там, в общем, на 400 квадратных метров. Подчеркиваю, здесь помещение на 90 квадратных метров полезной площади, там на 400 метров.
Валентин Миколайович, у вас, я бачу, в агентстві чимало довідкових різних документів, плакатів, розкладів російської мови. І коли є закон про мови, коли ви вже думаєте їх замінити, обновити?
Значит, этот закон вышел в этом году только, правильно? Нам довели это, что я лично сам тоже прошел курсы обучения украинского языка. Ну и все работники, которые с России тут, я по направлению сюда прибыл с Ленинграда после окончания Академии гражданской авиации. Я сам, короче говоря, русский по национальности. Я лично сам прошел курс обучения украинского языка. Но говорю на
Ну і можете розмовляти українською мовою?
Могу, но просто сейчас перед экраном телевизора я не хочу коверкать там эту речь, все. Но могу, я с людьми я разговариваю. Кто по российской мове, значит, я по-российски відмовляю. Кто на украинской мове, я по-украински размовляю с ними. Но хочу, чтобы доходчиво было для всех. Кому я буду говорить, поймут и украинцы, и русские, и другие нации.
Коли сподіватися новосілля у вашому агентстві?
Значит, мы ждем этого новоселья уже с 89 года. Мы предписания получали от местных органов власти, чтобы мы освободили это помещение, что тут хотят какую-то фирму, одяг, что ли, продлить или еще что-нибудь. Решался вопрос такой. Я лично ходил, добивался, чтобы нам помещение отдали По улице Чапаева, где сейчас находится магазин «Электрон». Продают там это теле или там радиооборудование, в общем, музыкальные инструменты. То помещение нам подходило хорошо. Согласно Воздушного кодекса, агентство Аэрофлота, агентство воздушных сообщений должно быть находиться как главпочтамт в центре города, на распутье всех четырех дорог, как говорится.
Тому, що тут дійсно гарячо, жарко, я переконався з апаратом самі, дійсно тут досить температура висока, ну і в такій температурі працюють і касири. Зокрема, ми зараз запросимо до розмови одного з касирів, які самі скажуть, як їм тут працюється, і ви пересвідчитеся в цьому. І ось ми в маленькій кімнатці, десь площа її 4 квадратні метри, працюють дві симпатичні жіночки. Вибачте, будь ласка, відірвіться на хвильку від роботи. Представтесь, що ви тут робите, як ваше прізвище?
Я диспетчер ЦОУ Петришин Ольга Євгенівна.
І що ви тут робите в таких тісних умовах? Бачу, у вас тут апаратура.
Закладаємо всю програму, всі наші рейси в комп'ютер, і по цьому дівчатка вибирають всі наші місця.
Угу. Ну, як вам тут працюється? Бачу, гаряче тут ви.
Гарячого умов немає для праці буквально ніяких.
Скільки ви років працюєте?
Вже 15-й рік в аерофлоті.
І все в таких умовах?
Та майже в таких.
Майже.
Та.
А ви що робите тут?
А я в агентстве працюю кассиром.
Касиром. Ну як ви тут на цьому ящику?
Не, ну я разъездный кассир. Зашла отдохнуть сюда, потому что в зале очень трудно работать, там жарко. Летом жарко нам, а зимой слишком холодно.
Ну, про це вже начальник нам розповідав агентства, що дійсно у вас зимою літо, літом зима. Ну, ясно. А як ви думаєте, що би можна зробити, щоб поліпшити вашу роботу, полегшити?
Мені кажется, треба нове агентство.
Ну що ж, всі сходяться на тому, що швидше потрібно здавати експлуатації нове агентство. А поки його будують, подивіться, в яких умовах працюють спеціалісти, техніки, інженери в агентстві Аерофлоту.